тридцять сім мешканців громади отримають фінансову допомогу на лікування. Рішення схвалив Мукачівський міськвиконком. У межах програми додаткового соціально-медичного захисту населення з міського бюджету виділено один мільйон триста дев'яносто сім тисяч гривень. Найбільші суми спрямовано на лікування онкохворого та дитини.
тридцять сім громадянам, мешканцям Мукачівської міської територіальної громади на загальну суму один мільйон триста дев'яносто сім тисяч. Надання допомоги стосується у більшості лікування даних громадян.
Ще шестеро дітей з Донецької, Сумської, Луганської областей та Херсона отримали статус постраждалих внаслідок воєнних дій. Усі вони наразі проживають у Мукачеві разом із родинами, які були змушені покинути свої домівки через війну.
Цим проектом рішення передбачається надати шести дітям із числа внутрішньо переміщених осіб, і які потерпіли внаслідок повномасштабної агресії Російської Федерації проти України, статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів.
Також члени виконкому внесли зміни до програми благоустрою громади. Додатково передбачили п'ятдесят мільйонів гривень на виготовлення проєктної документації, ремонт вулиць, тротуарів та внутрішньоквартальних проїздів.
Даним проектом рішення пропонується схвалити внесення змін до даної програми, а саме передбачити додатково на двадцять п'ятий рік п'ятдесят мільйонів гривень на е, проєктування і здійснення поточного ремонту вулиць, тротуарів та внутрішньоквартальних проїздів на території Мукачівської міської територіальної громади.
Окрім цього, схвалено створення нової постійно діючої комісії з визначення та відшкодування збитків власникам земельних ділянок.
Даний проєкт рішення зумовлений тим, і сама комісія е, створюється з визначенням розміру збитків, заподіяних Мукачівській міській раді внаслідок використання земельної ділянки без правовстановлюючих документів на землю. Це дасть можливість попрацювати цій комісії і додатково наповнити міський бюджет за використання земельних ділянок без правовстановлюючих документів. Прошу підтримати даний проєкт рішення.
Затверджено і зміни до фінансового плану комунального підприємства «Медичний центр «Сім'я». сімсот тисяч гривень направляють на закупівлю медичного обладнання. Також передбачено кошти на будівництво нової амбулаторії в селі Доробратово та інші капітальні видатки.
Щодо змін до фінансового плану, які вносяться. Перше, збільшуємо доходи за напрямком доходи з місцевого бюджету цільового фінансування по капітальних видатках на суму вісімсот тисяч для придбання рентген-дигітайзеру. Друге, за рахунок отриманих коштів в попередньому періоді та залишку коштів на рахунку перерозподілити капітальні видатки. Перше, збільшуємо суму видатків на капітальне будівництво, нове будівництво, амбулаторія Доробратово. Друге, збільшити видатки за напрямком модернізація, модифікація, добудова, дообладнання, реконструкція основних засобів на суму мільйон дев'яносто, в тому числі.
Для здійснення реконструкції системи теплопостачання і впровадження теплових насосів повітря, а також на для впровадження системи АСКОЕ, тобто автоматична система комерційного обліку електроенергії на семи амбулаторіях, на яких встановлено е, гібридні сонячні електростанції.
Крім того, на облік взяли одинадцять внутрішньо переміщених осіб, які потребують покращення житлових умов, та підтримали рішення про відрахування трьох вихованців з дитячих будинків сімейного типу у зв'язку з досягненням повноліття та бажанням почати самостійне життя.